Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така класна фара. Вона світить жовтим і білим світлом. Як переключаються режими, у нас є відео на сайті, можете подивитись. І ця фара кріпиться ось так кріпленням вверх. Тоді у неї працює чітка світлотіньова межа, і ви не будете засліплювати зустрічних водіїв. Зараз я її підключу і покажу, як вона працює. Друзі, ось я підключив цю фару, білий режим. Подивіться, як вона класно світить. Чітка світлотіньова межа, дуже широко. Ви не будете засліплювати зустрічних водіїв. Світить приблизно метрів на сто. Ось я її опустив на тридцять сантиметрів від дороги. Ось так класно світить ця фара. І зараз включаю жовтий режим. Ось я підключив жовтий режим. Дуже-дуже яскраво світить. Його можна використовувати, коли погана погода. Дощ, чи сніг або туман, буде дуже класно світити ця фара. Ось так вона світить. Якщо вона вас зацікавила, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.